Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики та аксесуарів. Даний органайзер не тільки допомагає зберігати ваше косметичне приладдя в порядку, але й захищає їх від пилу. Всередині органайзера є окремі відсіки для зберігання ватних дисків, паличок для макіяжу та б'юті-блендера. Стильний та елегантний дизайн додасть шарму до вашої кімнати. Виготовлений з міцного матеріалу, тому прослужить вам довгий час. Забудьте про безлад на вашому столі завдяки цьому органайзеру. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для гардеробу. Це універсальне та зручне рішення для організації вашого дому. Завдяки своїй конструкції цей портативний пластиковий органайзер ідеально підходить для зберігання одягу або іграшок. Його розмір забезпечує достатньо місця для зберігання ваших речей. Міцний пластик надає довговічність та легкість обслуговування. Завдяки практичності та портативності цей ящик для зберігання підійде для різних кімнат у вашому домі. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики. Дана коробка забезпечує достатню кількість місця для різноманітної косметики. Портативна конструкція робить його зручним для подорожей або щоденного використання. Завдяки прозорим матеріалам ви завжди зможете бачити вміст органайзера. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Даний органайзер стане чудовим аксесуаром для будь-якої жінки. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для гардеробу. Це універсальне та зручне рішення для організації вашого дому. Він підійде для різних предметів, допомагаючи підтримувати порядок та охайність. Його розмір забезпечує достатньо місця для зберігання ваших речей. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме довго та надійно. Завдяки практичності та портативності цей ящик для зберігання підійде для різних кімнат у вашому домі.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванни. Завдяки відділенням для ватних паличок та дисків цей органайзер зберігатиме ваші необхідні речі акуратними та легкодоступними. Прозорий акриловий дизайн додає сучасності, забезпечуючи видимість вмісту. Бамбукова кришка забезпечить природний та естетичний контраст. Ідеально підходить для зберігання різноманітних аксесуарів для макіяжу. Зробіть свою ванну кімнату кращою за допомогою цього стильного та практичного акрилового ящика для зберігання речей.